Привіт, привіт усім, друзі. Ой, маємо сьогодні п'ятницю. На дворі тепленько, гарно, поки що ранок. Але в загальному сьогодні не буде дощу, буде тепло. Я зібралася, йду до міста, друзі. Треба трошки мені продуктів купити. Так трошки, та, та трохи треба. Артур є. Привітайся. Вчора приїхав вечором. Піде мені поможе то все принести. От таке, знаєте, як щось там сметану купляєш, хліб, трошки, то можна самій. А мені треба і макаронів, і гречки, і що мені тільки не треба. Тому йдемо. Йдемо обоє, пішли. Ми вже скупилися, Артур два кульки тяне, а я один, але маленький. Маю один, але маленький. Саме цінне м'ясо, ковбаса. Ще й мені рветься той кульок, хоч би донести додому, ні? Артур каже, Артур каже, що ти зараз погубиш то, що ти там маєш трошки, і то погубиш. Ще воду маю, мінералку.
Стане пусто.
Да. Артур дивиться, кульок рветься, а нічого донесе. Зараз в кишені розіпхаємо. Маємо чотири. Наші покупки сьогоднішні. Доволі, друзі, тяжке. Знаєте, нічого такого цінного нема, але таке тяжке. Хлібчика взяла. Такі якісь на дровах. Батон різаний. Чорного взяла, бородінський, певно. Угу. Дві фляжки такої водички, воно так здається, воно тяжке. Одну Артур вже собі забрав. Сметани дві пачки, желатину три пачки. Взяла ковбасу казкову. Хочу зробити салатику. Гречка, не знаю, скільки тут, два кілограми, може більше. Макарони на бульйон. Макарони звичайні варити. Е, ці крильця взяла кілограм. Моркву одну велику, мені треба до салату. Майонез, соду. Та й все, та й то все перетрабанили з Артуром. А є куди йти? Правді сказати, виходиш з магазину, тако все собі купиш, виходиш з магазину. Ой, легко, ще би можна щось було взяти. Ти собі так думаєш на перших там хвилинах. Починаєш йти, думаєш, на що стільки того всього брати? А вже як доходиш додому, думаєш, Боже, слава тобі, Господи, ти то дотягнув. А ще цей. А, а другий раз думаєш, ні, вже більше, більше стільки брати не буду сто процентів. Але воно прийдеш до магазину, ой, то треба, ой, то треба, ой, то треба. Набереш і вже, о Боже, ледве тащиш. Так воно є. Добре.
Розпочинаємо наш день, розпочинаємо п'ятницю. Добре, що був Артур. Дениска теж є, в нього зараз літні, літні, чуєте, що говорю? Весняні канікули. Але він нас довго спить, я його зранку ніколи не бужу. Він не знає, коли стане. Артур все зраненько стає, все. Все каже, Артур, ходи, ходи, поможеш притягнути Вову. Є куди йти. Ну добре, друзі, розпочинаємо наш день. Ой, не знаю, чого братися. Зараз, помаленьку до всього. Наша пісня гарна нова. Починаємо її знову, прошу. Тільки що нарізала, в його тарілочку дала. І десь він мав, що ти йому там дала. Обернувся і пішов. Я то все позбирала в руки. Та й таке. Що я зроблю, друзі? Що я зроблю? Це не моя провина, якщо чесно, що мій пес не вміє з тарілки навчитися. Це провина мого чоловіка. Так, так. Він його все годував, сідає їсти і його годує. І він так навчився, що він не вміє тепер сам наїстися. От, того, бачиш, впало. Понюхав і все, обернувся. І собі їж сама, як ти така мудра. І нарізала, бачите, маленькими кусочками нарізала. Чоловіка наразі нема. І от я маю проблеми з псом. І багато писали, та дайте йому лишіть, він буде голодний, наїсться. Не наїсться, друзі. Буде в тій тарілці стояло, поки не засохне, і я викину все. Я вже то знаю. А я ж то постійно думаю, та ж воно голодне. Та й все. Зараз наїсться так. На. Я замість того, щоб йти кози випускати на пасовище. Годуй буміка. А що? Зараз. Зараз, каже, я наїмся. І тоді буде все добре. Угу. У мене ранкова вправа. Всі їдять, п'ють, вже всіх нагодувала. Поїдять тоді вже на двір. Погода гарна, тепленько. Нехай йдуть собі щось щипнуть. Знаєте що, друзі, йду я травички нарву курам. Травичка є зелена. Де мої рукавиці? Що не знаю, де я поставила. Йду, нарву. Вони теж хочуть зеленого. Йдемо. Так, травички нарвали. Зараз кури будуть тішилися.
Ну, тю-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 тю. Тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. О. Радості. Радості нема меж. А ви, шановні, йдете на двір пастися. Ви би теж хотіли, щоб вам такого готового, правда? Готового. Самому пощипати трошки. Йдемо. Йду їх на двір виведу, друзі. Ну що, всі мої красуньки вже на, вже на дворі. Лунтика припняла трошки ближче до люцерні, бо вже сходить, може собі там щипати. Та мадмуазелька вже зразу вложилася, вже зразу лежить. Друзі казали, щоб е, недобре, коли вони так лежать, щоб вім'я не позастуджували. Але то вже не холодно. То вже не холодно, щоб було так, чи якісь приморозки, чи що. Вже нормально. Ну дивись, і зразу б'ється. Ну що ж я тобі зробила? Прийшла, погладила вухо, вона мене вже вколола. Яка вона вредна, я не знаю. Ото маю такого варвара. Варвар. А ну, ходи сюди, ходи, я тобі щось покажу. Дивіться, яка вже гарна люцерня зійшла. О, яка вже зелена, зелена. Вже є що щипати. Ходи сюди, на. На, Лунчик, на. Луня, ходи сюди, на. Не бачу. Такої збоку, бо чоловік свариться, щоб не прив'язувати на люцерні. Вони ж не стільки з'їдять, що столують, але я хоч збоку трошки, щоб собі щось щипнула. На. О, бачиш, яке добре. Ти щось шукаєш. Добре, йду я. Йду я далі до роботи. Ну і що, друзі, я беруся до кухні. Артур є, Дениска є, тато приїде. Купа хлопів, треба всіх годувати. Саме основне, що Буміка нагодувала, вон сидить чича ляля. Самий великий їдок в лапках. Добре, друзі, наразі па-па, до зустрічі вечором на Сільський блогер. Зустрінемося. Гарної вам п'ятниці, спокійної, тихої, доброї, продуктивної. Все буде добре. До зустрічі вечором. Па-па.